Продається затишна та перспективна садиба в селі Маневичі Волинської області на великій приватизованій ділянці площею 20 соток, повністю огороджені міцним парканом. На території розташовані два будинки, що дає можливість проживати одразу паралельно завершувати новобудову під свої потреби. Перший будинок – житлова половина з косметичним ремонтом, що повністю придатна для проживання. У ньому є дві комфортні кімнати, простора кухня та санвузол. Встановлено газовий котел і бойлер. Замінено вікна на металопластикові. Дах накритий металошифером. Можна заїжджати та жити без додаткових вкладень. Другий будинок новий, двоповерховий, побудований у 2013 році з ракушняка з загальною площею 120 квадратних метрів. Він міцний, теплий і енергоефективний. Усередині відсутнє оздоблення, що є великим плюсом для покупця, адже дозволяє створити сучасний інтер'єр за власним проектом. Передбачено два санвузли, індивідуальне газове опалення, встановлені металопластикові вікна та нове покриття даху. Комунікації на ділянці – газ, світло, тимчасове водопостачання. За бажанням новий власник може зробити повноцінну свердловину. Велика рівна територія дозволяє облаштувати сад, город, зону відпочинку, літню кухню, гараж чи господарські будівлі. Місця достатньо для будь-яких планів у майбутньому. Поруч знаходиться зупинка громадського транспорту, школа, два магазини та інші необхідні об'єкти. Локація тиха, затишна із зручною інфраструктурою, що підходить як для сімейного життя, так і для створення комфортної заміської оселі. Це чудовий варіант для тих, хто хоче мати готове житло зараз та перспективний новий будинок для реалізації своїх ідей. Ціна складає 13 600 доларів. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал.